Як без помилок заповнити об'єднаний зарплатний звіт у нестандартних ситуаціях? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Тетяною Гуль та командою Семінар крапка ком. Вже зараз діє кампанія з подання податкового розрахунку за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаю, що такий зарплатний звіт слід подати до десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. І одразу скажу, що за перший квартал звітуємося за старою формою. З шістнадцятого лютого діє оновлений порядок заповнення єдиної звітності з П Д Ф О, військового збору та Є С В. Зміни були внесені наказом Мінфіну від двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять третього року номер сімсот двадцять. Проте, як зазначали податківці, зміни потрібно буде враховувати тільки при поданні звітності за другий квартал дві тисячі двадцять четвертого року. При заповненні податкового розрахунку роботодавець має враховувати правила, встановлені порядком номер чотири. Звісно, коли у вас стандартна ситуація, наприклад, по відображенню зарплати, лікарняних, відпускних, проблем із заповненням такого звіту немає. Але нестандартні випадки викликають чимало запитань. І якщо звіт заповнити неправильно, то він не буде прийнятий. Давайте разом зі мною розберемо найпоширеніші проблемні ситуації та як одразу заповнити такий звіт без помилок. Ситуація перша. Як заповнити додаток один для компенсації за невикористану відпустку? Помилку, яку допускає більшість, показують компенсацію, яка нарахована працівнику як звичайні відпускні, тобто із типом нарахування десять. Але це невірно. Порядком номер чотири передбачено, що із типом нарахування десять відображають суми, нараховані за дні відпустки. Тобто, якщо працівнику надається відпустка, то суму відпускних відображають в окремому від зарплати рядку із типом нарахування десять. Компенсація за невикористану відпустку не є відпусткою, тому показуємо її в одному рядку із зарплатою поточного місяця, так як зображена на екрані. Чи відображати у додатку один компенсацію за невикористану відпустку, якщо вона нарахована після звільнення працівника? Наприклад, працівника було звільнено у березні дві тисячі двадцять четвертого року, але компенсацію за невикористану відпустку було нараховано тільки у квітні. Ні, не відображаємо. Річ у тім, що підприємство після звільнення працівника не несе обов'язку страхувальника і, відповідно, платника страхових внесків. Отже, особам, яким після звільнення з роботи нараховано компенсацію за невикористану відпустку, єдиний внесок на такі суми не нараховується. Про це згадували і податківці у своїй консультації. А якщо виплата не є базою нарахування Є С В, у додатку один її не відображають.
А ось в додатку чотири Д Ф таку компенсацію потрібно відобразити, але із спеціальною ознакою доходу. Податківці роз'яснюють, що суми компенсації невикористаної відпустки, яка нарахована звільненому працівнику в наступному місяці після дати звільнення, відображається в додатку чотири Д Ф з ознакою доходу сто двадцять сім. Зверніть увагу, якщо компенсація нараховується особі, яка перебуває в трудових відносинах, то її показуємо з ознакою доходу сто один, як звичайну заробітну плату. Адже відповідно до інструкції зі статистики заробітної плати, така компенсація відноситься до фонду додаткової зарплати. А ми переходимо до іншої ситуації. Як показати в додатку один мобілізованого працівника? Особливо, коли немає нарахованого доходу. Чи потрібно таких працівників зазначати в Д один і якщо потрібно, з якою категорією? Запам'ятайте основні правила. Мобілізованого працівника показуємо в додатку один, навіть якщо йому не було нараховано жодних виплат. Показуємо із звичайною зарплатною категорією. Якщо це звичайний працівник, в графі вісім зазначаємо категорію нуль один. Якщо це особа з інвалідністю – нуль два. І обов'язково в графі чотирнадцять зазначаємо дні перебування в трудових відносинах, адже це ваш працівник, трудові відносини тривають навіть у призову на військову службу. Крім того, у разі призову або повернення такого працівника на роботу після звільнення з військової служби, потрібно контролювати вимогу щодо єдиного соціального внеску з мінімальної заробітної плати. Так, якщо нарахована зарплата за частину відпрацьованого місяця буде менше, ніж розмір мінзарплати, потрібно виконати вимогу частини п'ятої статті вісім Закону про Є С В та донарахувати єдиний внесок до мінімального. Звісно, якщо це основне місце роботи працівника та працівник не є особою з інвалідністю. В додатку один на такого працівника буде заповнено два рядки, так як це зображено на слайді. Нагадаю, що додаткову базу, а це різниця між мінімальною зарплатою та загальним нарахованим доходом за місяць, відображають у графі вісімнадцять і обов'язково у графі дев'ять зазначають тип нарахування тринадцять. Підписуйтесь на YouTube канал Семінар крапка ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Ще одна ситуація. Працівнику нараховують лікарняні за минулий місяць, але виявилося, що загальний нарахований дохід за минулий місяць з урахуванням нарахованих лікарняних виявився менше мінімальної зарплати. Як показати донарахований Є С В за минулий місяць у додатку один? Який тип нарахування застосовувати – два чи тринадцять? Відображайте додаткову базу нарахування Є С В із типом нарахування тринадцять, а не з типом два, навіть якщо ви різницю між розміром мінзарплати та фактичною базою визначали за минулий місяць саме для такої ситуації. Але обов'язково у графі вісім зазначайте категорію застрахованої особи двадцять дев'ять. Так пояснювали податківці. Зразок заповнення у вас на екрані.
Якщо у вас є внутрішній сумісник, то звертайте особливу увагу на заповнення графи чотирнадцять. Її заповнюють тільки один раз у рядку за основним місцем роботи. Навіть якщо у вас була ситуація, коли працівника звільнили з основного місця роботи та прийняли на роботу за сумісництвом чи навпаки, також графу чотирнадцять заповнюють один раз, зазначають сумарну кількість днів трудових відносин до звільнення та після прийняття на роботу. І наостанок про заповнення додатку п'ять дати початку чи закінчення декретних відпусток. Порядком чотири передбачено, що додаток п'ять заповнюють, якщо працівнику, зокрема, надано відпустку в зв'язку з вагітністю та пологами або відпустку для догляду за дитиною до трьох чи шести років. Тобто у відповідному звітному періоді показуємо дату початку або закінчення відповідної відпустки. Наприклад, якщо відпустка по вагітності та пологах почалась у січні двадцять четвертого року, а останній день такої відпустки у травні, то у додатку п'ять за перший квартал двадцять четвертого року показуємо тільки дату початку такої відпустки. І вже у додатку п'ять за другий квартал буде відображено дату закінчення такої відпустки. Податковий розрахунок за перший квартал двадцять четвертого року подаємо за старою формою. Звіт за оновленою формою слід подавати тільки починаючи зі звіту за другий квартал. Тільки відпускні показуємо в окремому рядку із типом нарахування десять. Компенсацію за невикористану відпустку відображаємо в одному рядку рядом із зарплатою поточного місяця. Якщо компенсацію нараховано після звільнення працівника, то Є С В не нараховуємо і в додатку один не відображаємо. Але податок на доходи фізичних осіб та військовий збір утримуємо в загальному порядку і в додатку чотири Д Ф показуємо із ознакою доходу сто двадцять сім. Мобілізованих працівників в додатку один показуємо зі звичайною зарплатною категорією. Якщо на підприємстві працівник працює за основним місцем роботи та внутрішнім сумісництвом, графу чотирнадцять заповнюємо тільки один раз. Дату початку та закінчення декретних відпусток слід зазначати у додатку п'ять за відповідний звітний період. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський ютуб канал номер один Семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.